Книга Псалмів, Псалом 45 Диригентові для синів Корея, так як дівиці, пісня Бог наш захист і сила, велика допомога у бідах. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться, і гори рухнуть в серце морів, їхні води ревуть. І бушують, гори здригаються від Його величі, Його протікаючі ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться, Бог у досвіта йому допоможе. В народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш притулок. Прийдіть, погляньте на Господні діла, яке спустошення здійснив Він на землі, Він кладе край війнам до кінців землі, ламає луки, трощить списи і колісниці. Спалює вогнем, вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог, я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш притулок.